Металевий литий регулятор із цаму. Виріб додатково покритий антикорозійним та антиалергенним покриттям, що дає змогу використовувати фурнітуру на одязі, який контактує з морською водою та тілом людини. Регулятор доступний в гальванічних кольорах: червоне золото, чорний нікель та срібло. Широка розмірна сітка шість, вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять та тридцять п'ять міліметрів внутрішній діаметр. Регулятори різних розмірів для різноманітних рішень в дизайні одягу підходять як у робочій якості, так і декоративні. Чудово підійде для дизайну купальників, топів, сарафанів. Металевий литий гачок із цаму. Виріб додатково покритий антикорозійним та антиалергенним покриттям, що дає змогу використовувати фурнітуру на одязі, який контактує з морською водою та тілом людини. Гачок доступний в гальванічних кольорах: червоне золото, чорний нікель та срібло. Широка розмірна сітка вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять та тридцять п'ять міліметрів внутрішній діаметр. За рахунок широкої розмірної сітки чудово комбінується з регулятором двадцять вісімдесят вісім. Пропонуємо застосувати в якості робочого елементу на корсети, майки, спідниці. Металева застібка з матеріалу цам. Застібка дуже зручна в використанні та добре тримає навантаження, не розстібається, не піддається ерозії. Застібка доступна в класичних гальванічних кольорах: червоне золото, чорний нікель та срібло. Фурнітура призначена для ремінця шириною тридцять п'ять міліметрів. Є можливість нанести ваш логотип на застібку лазерною гравіровкою в мінімальні терміни. За більш детальною інформацією звертайтесь до вашого менеджера. Мінімалістичний дизайн застібки чудово підходить для купальників та одягу з широким манжетом. Металева застібка з матеріалу цам. Застібка дуже зручно застібається та витримує значне навантаження. Покриття не піддається ерозії. Доступні кольори: червоне золото, чорний нікель та срібло.
Розроблена в двох розмірах двадцять та двадцять п'ять міліметрів ширина ремінця. Є можливість нанести ваш логотип на застібку лазерною гравіровкою в мінімальні терміни. За більш детальною інформацією звертайтесь до вашого менеджера. Рекомендуємо в застосуванні на купальниках, шортах, сукнях.